Уяви собі, ти сидиш увечері, дивишся на платіжку за комуналку, яка з'їдає половину зарплати, і думаєш, невже Україна насправді така бідна, що за неї не варто боротися? Чому війна триває вже понад десять років? Чому нас не залишають у спокої? І головне, чому саме Україна? Якщо ти вважаєш, що це все через бідність, дослухай це відео до кінця. Україна має природні ресурси вартістю до п'ятнадцяти трильйонів доларів. Так, п'ятнадцять трильйонів – це не припущення і не емоції, це дані Forbes і Української геологічної служби. То як країна з такими цифрами може бути бідною? І кому вигідно, щоб ми самі в це повірили? Так, В В П на душу населення в нас трохи більше, ніж п'ять тисяч доларів. Війна вдарила боляче. Ми реально боремося за виживання. Але це лише те, що видно на поверхні. Під нашою землею ресурси, за які у світі починають великі конфлікти. Літій – основа електрокарів і нової енергетики. Титан – критичний метал для авіації та оборонної промисловості. Залізна руда – Україна серед лідерів Європи. Близько п'яти відсотків світових запасів ключових мінералів знаходяться саме тут. І є ще один ресурс, про який говорять рідше, але який має величезне значення – уран. Україна має один з найбільших запасів урану в Європі. Уран – це основа ядерної енергетики, а ядерна енергетика – це не далеке майбутнє, це теперішнє. Україна вже сьогодні значною мірою залежить від атомної енергії. Її потрібно обслуговувати, забезпечувати паливом, контролювати. Країна, яка має уран і ядерну інфраструктуру, автоматично стає стратегічно важливою. Це питання не лише економіки, це питання безпеки. Варто зрозуміти ще одну річ. Ці ресурси не завжди були настільки критичними, але світ змінився. Електрокари, зелена енергетика, відмова від залежностей. Саме зараз літій, титан, уран і логістика стали питанням національної безпеки для багатьох країн. І саме в цей момент Україна опинилась в центрі глобальних інтересів. Це не випадковість, це закономірність. До цього додаються українські чорноземи. До тридцяти відсотків найкращих ґрунтів планети. Ми годуємо Європу зерном. Плюс географія. Між Сходом і Заходом, контроль над Чорним морем, порти, транзит, логістика. Найнебезпечніше місце у світі – це не окраїна, це центр інтересів. Росія веде війну, тому що не може дозволити Україні бути незалежною і самостійно контролювати ці ресурси. С Ш А залучені, бо ресурси, логістика і безпека Європи мають глобальне значення. Європа також у цій боротьбі, тому що Україна – частина її продовольчої та економічної стабільності. За нас борються не за слабкість, за нас борються через цінність. І тут виникає важливий момент. Міф про бідну Україну дуже зручний. Бо якщо країна бідна, з неї не питають. Не питають за рішення, не питають за майбутнє. Але бідність і відсутність ресурсів – це не одне й те саме. Україна не країна без шансів. Україна – країна з відкладеним потенціалом.
Навіть якщо війна закінчиться, боротьба за Україну не зникне, бо ресурси не зникають, географія не змінюється, змінюється лише форма тиску. І ось найнеприємніше питання: а що ми будемо робити, коли отримаємо шанс? Бо ресурси – це не гарантія, ресурси – це відповідальність. Історія вже не раз показала, що шанс можна втратити. То що ти тепер думаєш? Україна справді бідна чи країна, яка занадто довго не контролювала власне майбутнє? Що насправді заважає нам стати сильними? Ресурси, географія, люди чи щось інше? Напиши свою думку в коментарях, навіть якщо ти не згоден. Саме чесна дискусія зараз важливіша за зручні відповіді. Слава Україні!